Будеш до нас приходити? Тоді я тобі вручаю запрошення. Ось. Це, це краще, ніж листівка. І ще щось хотів. А, дивися, тут листівочки, які, це картини, які малювали діти. Ти можеш вибрати одна, це дійсна листівочка, і можна послати своїм друзям. Це головне просто вибрати, ти маєш право вибрати, яку ти хочеш. Зіречку, і можеш послати своїм знайомим. Це так діти малюють, вчаться. Чистити, потім чистити бібліотеки. І, в принципі, це сподобалося. Запрошують лапи з того, це той стол.
Хтось мене дуже згадує.
Павел Леонідович, скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається в Агроматі, в Керамік Сіті?
У мене таке враження, що щось дивне відбувається. Це якась чудосія, дивина, оскільки Агромат і Керамік сіті, в принципі, компанія Агромат, це той, хто продає, виробляє плитку керамічну, сантехніку, люстри. Це те, що зроблено з кераміки, те, що, в принципі, вже готове. Тобто люди, які приходять сюди купити, придбати, мало розуміють загалом, звідки все це, що це глина, що це колись було е, просто глиною. Е, десь в кар'єрах вже їх добувають, привозять, переробляють. Це дуже довгий процес технології, випікання, фарбування, глазур'ю. Але звідки, так би мовити, ноги ростуть, звідки перше джерела? І ось е, давним-давно, десь в дві тисячі другому - дві тисячі третьому році, е, у нас відбулася зустріч завдяки Юлії Володимирівні Тавокіній, яка працювала в Агроматі в той час менеджером. Вона зацікавилась, ми зустрічалися, і запропонувала вона мені зустрітися з керівництвом Агромату, засновниками. Я керую центром, спеціалізованим центром твор, розвитку творчих здібностей і реалізації духовних потенціалів особистості через творчість. Творчість – це універсальний шлях реалізації того глибинного з Д Н К родового, те, що в нас в глибині закладено ще з Творцем, Всевишнім, Господом Богом. Це бажання і шукання, і весь час потреба в творчості. А ліпка, образотворчість зліпки – це єдина можливість постійного процесу творення і контакту з природою. Це природні матеріали, органіка. О, як голосують талановиті діточки. Тут такий процес іде. Ми навіть, коли зустрілися і спілкувалися з керівництвом, пані Ольгою Тадай, то загалом питання села, а як це буде? Яким чином серед усього цього блискучого металу, поліви, процес творчості, щоб просто глина?
І просто прийти, просто поліпити, зустрітися з як першоджерелами, з, перш, з першим, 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 з чого загалом починається творчість, мистецтво, ремесло кераміки. І я скажу, що сьогодні ми вже другий день, друга субота. Субота – день творчості, субота діточки приводять батьків, батьки беруть е- прадідів, прабабусів, онуки, тут стовпотворіння. При-, приїжджають люди, для яких, скажімо, вони приїхали купити, а тут для них щось откровення, чудо, дивина. Ми так сіли, нам е, запропонували таке місце, щоб кожен, хто приходить, ходить, звідки, звідки б не прийшов, там якраз вхід, вони попадають на такий дивний процес творчості. Е, у нас приймають участь мої учні, е, Ігор Ернестович Павловський, він керує вже студіями дитячими, е, батьки і діти вже давно, з дві тисячі року у нього своя вже студія. Аліна Давиденко, майстер лабораторії історичної реконструкції. І дуже добре таке, те, що ви бачите і бачили вже, це майстер-художник етноарт-стилю Віктор Зінченко, який малює якраз, я розробляю, а він малює. Я як композитор <laughs> пишу музику, як створюю ці образи е, символів рун, які я беру з е, кераміки, а артефактів Кукутені-Трипільської археологічної культури, це цивілізації цілої, бо вона дала нам все. І розуміння, і знання про глину, і головне про її зцілюючі можливості, гармонізуючі. Так ось поєднання символів, форми, кольорів, відтінків – це все глина, це не фарби, ні-ні. Те, що я розписую, і чим я розписую, це якраз глини, ангоби кольорові. Шунгіти, кремнії, монтморилоніти, ще червоні, бачите, жовті, різнокольорові. І відтінків купа всяких. Це Україна, так, це з України. Так ось малює фарбами і кольорами, відтінками, які ми підбираємо, і символами композиції малює пан Віктор, а я якраз, знаючи символіку, вивчаючи її, і на основі дуже глибоких знань і досліджень археологічних, історичних, культурологічних, езотерологічних, і етнографічних, і навіть геологічних, і фізичних, і хімічних, і космічних, астрологічних, то я вам скажу, що якщо все все скласти до купоньки, то виходить, що це єди, єдина можливість універсально створити такі умови, коли йде зцілення, гармонізація фізичного, психічного, духовного здоров'я і професійного довголіття, не наполягаючи, не треба ковтати тих усяких пігулок і всього іншого. Ні.
Це так оброблена глина, зьода жива, ми її назвали, жива зьода. Оцей склад, з якого ліплять люди і діточки, вони оздоровлюються шляхом того, що вони ліплять. І в них з цього жива зьоди, з цього складу, входять всі наночастинки, насичуючи їх і мінералами, і органікою, і всім тим, що треба для нормального росту, для насичення організму і процесу науково це ентеросорбенти. Вони вводять ті програми, які потрібні для нормального е, розвитку фізичного, психічного і духовного, і виводять усяку бяку каку, яка, зрозуміло, за наше життя накопичується в дорослих, і в діточках заважає їм спокійно розвиватися, бути здоровенькими, е, такими раді, радіти, творити добро і допомагати своїм батькам, які, в принципі, реалізувалися, як дівчата і хлопці, стали батьками, мамусями і татусями. Завдяки тому, що, що спокійно народжують, ліплять, оздоровлюються і народжують талановитих діточок, які сідають, їм не треба нічого пояснювати. Це дорослим треба розповідати, як ліпити, що ліпити і як воно згадати. Діточки це все знають і спокійно сидять і творять. А нам залишається тільки особисто мені <laughs> місити ту глину, живо зьода створювати. І радіти разом з ними, скажу, і задоволення величезне і від майстрів, і від персоналу Агромату, і Керамік сіті. Якраз ми знаходимося в торговому центрі. Не десь якась виставка, фестиваль, ні, конкретно реальний торговий центр, куди йде бізнес, купівля, продаж. Але тут виявляється ще й і маленький осередочок майстер студії мистецького оздоровчення. Приходьте по суботах, будь ласка, це все для вас. Від нас.
Стороннюю крышку чуть-чуть. Да? Так вот, вот так вот. А по кругу вот так тоже загладь немножко. У тебя будет гладенькая чистая, ну, тарелка. Вот, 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 вот. Нормально? Вот, молодец, потихонечку. Теплее можно тарелку? Трещинку давай. Можно? Лерочка, а может мы
Есть еще особенности.
Тогда разумно.
Аліна,
Вы что хотите делать?
пані, я згадав, як яка прийшла, це менеджер по рекламі, по організації цього закладу. Ну, така собі.
Це в Кераміці.
Так что одновременно. Перебираем. Вот после этого можете вылепить все, что хотите. Ладно, теперь можем оторвать маленький кусочек. Сделать, допустим, вот так. Видите, морковка получилась. Теперь с морковки мы делаем.
Ваше враження від живої глини, спілкування з нею?
А, ліплю перший раз в житті. Можливо, навіть, ну, навіть не те, що живу глину, в принципі, глину. Тому в мене ну, дуже позитивні враження, така якась легкість, радість, наче ти до чогось, ну, до живого торкаєшся, так наче дуже приємні відчуття. Наче якась енергія через тебе проходить.
Це в перший раз?
Перше, взагалі перше, так. Дуже приємно.
А плануєте ще раз?
І з задоволенням, насправді. Як наче настрій покращується, як наче якась там втома за робочий тиждень, як наче зникає, і ти відпочиваєш.
А чому саме Агромат е- запросив е- представників і майстрів зодчих?
Ну, ми являємося лідерами ринка кераміки. Відповідно, глина – це початок всього, да? Жива глина – це початок того, що ми називаємо сучасною керамікою. Відповідно, це, це, це достатньо логічно. Ми просто розуміємо, звідки все береться, все почалося.
Угу. Це ваш перший експозиція?
Перший був трошки гірший, це вже друга. Друга робота.
Я вас вітаю.
<laughs> Дякую.
Дивися, там мисочка є, можна помити.
Да, там пальцы поставлен. Главное, что не давить. Потому что бывает вот так вот получается.
Можеш віршик набрати. Ми сьогодні дуже раді, бо є ліпка в Агроматі.
Вы тоже, вам тоже. Как нет? Смотрите позже. Тогда садись сюда.
Так, поставь мою руку, поставь мою руку. Поставь помой руку.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви вперше з глиною працюєте живою?
Друге, друге.
Вдруге? Вам подобається?
Дуже. Минулої суботи були з дітьми. Цієї суботи вирішили прийти знову.
А як вам те, що жива глина знаходиться в торговому центрі, де а, кераміка вже, яка, скажімо, а, ну, не жива, ніяк не жива, не жива глина?
Ну, як не жива? Так, ну, мабуть, не можна казати не жива. Вже ж вона пройшла обжиг в печі, мабуть, вона не жива, але все одно я, мені здається, що там є яке, якесь відчуття е, житті, бо вона відтворює наше...
Добре. Ага.
Е, ми, ми живемо серед кераміки, вона у нас всюди, на стінах, на, на, на полу, і вона взиває якісь емоції.
Угу.
Але, мабуть, через те, що вона проходить промислове виробництво, в неї не так багато душі.
Угу.
Тому, тому
Тобто ви додали живої душі до, до промислової кераміки.
ми сподіваємось, так. Так, так.
Ви плануєте ще проводити?
У нас дуже багато планів, я сподіваюся, що вони, ми зможемо їх відтворити.
Ага.
Ми хочемо зробити такий фестиваль глини.
Угу.
Це таке робоча назва, ми ще не знаємо, як воно буде. Нам дуже Щось таке, щось таке.
Глина фест?
І нам, ми зараз підбираємо, хто буде з нами це робити, щоб наші люди змогли прийти, подивитися, провести час, отримати задоволення, отримати якісь такі позитивні емоції, які будуть їм їх зігрівати ще, ще довго.
Угу. Угу. І де можна побачити новини, анонси?
А ми це робимо на своїй сторінці в Фейсбуці.
Як, як називають?
Агромат.
Агромат.
Агромат, так.
Угу.
Ну і тільки через наших волонтерів.
Дякую.
Дякуємо вам.
Товщину витримувати три міліметри, чотири міліметри, не товще, не тоньше. Оскільки вона пробивається, енергетика пальців пробиває, вона починає спікатися. Тому не треба ліпити тонку форму, а досягати цього. Вистачить три-чотири міліметри, вона коли висихає, вона в півтора рази, у неї є сушка. Добре, ліпіть, я розумію. Але почну, почнуть, так що зважте на це. Хоча